Всім привіт! Хочу вам показати, як в нас росте шпинат. Так, оце в мене діляночка готується під помідори. Тут вона ще не перекопувалась, нічого, бо в мене тут вирощується шпинат. Я його весною сіяв, трошки він сам засіявся. Весною я його досівав, я показував відео. Не знаю, який це сорт шпинату. От таке, от таке насіння. Зараз покажу. От таке насіння його. І просто дивіться, скільки шпинату. Нічим не підкормлюється, сам собі росте. Я просто розсипав насіння, дощик його пробив і це. І це ми вже його їмо. От, ми вже собі рвемо і робимо салат з нього. От таке. Бачите. І ще тиждень. Ще тиждень він буде рости. Я аж буду, е, аж буду в суботу садити помідори. Дивіться, який шпинат. Опа. Кубками є різне. Тобто з бур'яном, от навіть е, слимаки навіть його їдять. От. І це. Ну, все одно вони вже не можуть з ним впоратися. Стільки, стільки засіявся. От. От одну рослину покидається, і з одної рослини просто вона виростає два, два метри, може навіть більше, і купа насіння, воно розсівається. І зараз весною просто вітаміни під ногами. Отакий так ми вирощуємо шпинат.